Малий та середній український бізнес також цікавить іноземців. Наш наступний сюжет розповість історію простого молдаванина, який ризикнув залишити батьківщину і оселитися тут.
У тебя ролик когда будет готов уже, чтобы было? Нам нужно будет первый ролик уже показать с ними в соцсети.
Він родом з Молдови, але закоханий в Україну. Він засновник агентства незвичних подорожей. Денис Морару дванадцять років тому приїхав в Україну шукати кращого життя. Тут залишився назавжди. Вірить, що держава має чималий потенціал для розвитку малого та середнього бізнесу.
Тогда как бы все молдаване стремились в Москву, мне просто физически не хватило денег на билет до Москвы. Мои друзья наскребли двадцать семь долларов, билет до Москвы сто сорок, до Киева двадцать. Вот я решил с инвестициями приехать в Киев. У меня еще семь долларов было в кармане, поэтому я решил, что как-то смогу что-то начать здесь.
Бізнес-ідея, яку втілює в життя Денис і його команда, це пошук альтернативи традиційним турам відпочинку. В агентстві намагаються зробити поїздку не тільки комфортною, а й зі змістом. Наприклад, відправити клієнта на острів Комодо, де він зустрінеться з гігантськими екзотичними ящірками, або ж видряпатися на вершину вулкану, де мандрівнику відкриються всі фарби безлюдного острова. Такий підхід до бізнесу в Україні формується вперше, каже Денис.
Ты должен окунуться в среду, посмотреть глазами местного жителя или, не знаю, приезжего, но с точки зрения неизбитых стандартных маршрутов, посмотри налево, направо, вот Эйфелева башня. А наоборот, то, что как ты можешь почувствовать эту страну. То есть эмоциональный фон должен зашкаливать.
Чоловік розповідає, коли приїхав з Молдови в Україну, працював у звичайній туристичній агенції. До своєї мрії йшов понад десять років. Власний бізнес розпочав нещодавно. Його називає онлайн-платформою. Каже, на одному сайті можна укомплектувати собі всю мандрівку.
Смотрим, где должно быть путешествие, и пытаемся понять, что хочет человек увидеть об этом путешествии, что ему нужно знать, чтобы принять решение. То есть это то, что нам поможет потом э, в цифровом виде передать э, удобный формат поиска и общения.
В онлайні можна попередньо познайомитися із усіма учасниками туристичної групи та з експертом, який морально підготує вас до подорожі.
Любая поездка состоит из двух главных вопросов. Куда и когда. Так вот, наш продукт состоит из четырех ног. На вопросы куда и когда мы добавляем зачем, смысл, идея этого и с кем, кто тебя окружает.
На платформі для мандрівників, окрім сервісу, клієнт отримає ще й спілкування з однодумцями. Через соціальні мережі формуються наступні подорожі і нові групи учасників. Такий підхід до туристичного бізнесу в Україні лише розвивається, каже Денис. Наразі бажаючих просто їсти і лежати на заморському пляжі меншає. В українців зростає інтерес пізнавати світ.
Все чаще и чаще на вопрос «как слетали?» слышится вопрос «нормально». Эмоционального фона, фона, то, ради чего, по сути, существует туризм, погасить, да, нету. Люди как ненормальные едут, то есть все сконцентрировались в одном, э, весь продукт на рынке сконцентрирован на продаже коек.
Молдаванин Денис Морару – людина, яка не зупиняється на місці. Каже, закоханий в Україну, адже вона стала для нього другою вітчизною. Тут є всі можливості займатися улюбленою справою.
У меня нет опыта работы в других экономиках.
Ну, я не работал в Европейском Союзе в экономике. Ну как, у меня есть косвенный опыт, но я не погружался там это самое полностью. Поэтому я исхожу из реалий. Какой бы, какая, какие бы условия бы ни были, если у тебя есть цель, надо идти. А это уже, то есть, уж простите, поймите человека, который приехал в этот город и спал первые несколько месяцев на лавочках, все можно преодолеть. Все. То есть, как бы, поэтому не скажу, что это самые сладкие, есть нюансы, их очень много, этих нюансов, но как там, дорогу идущая осилит или как там такое. То есть, поэтому я верю, ну, я очень, я знаю, что здесь будет лучше.
Олександр Морщевка, Олександр Мазур для телеканалу «Еспресо».